Крутити важко, а якщо збудження з основним плюсом, це взагалі дуже важко крутити. Зараз буду пробувати спеціально для вас всі методи підключення, які ви мені писали. Перший метод — це той, що був у початковому відео. Плюс прямий на збудження, мінус на корпус. Потім маємо лампочку, яка підключається, мінус на корпус, плюс основний силовий, от сюди під'єднали до лампочки. Крутимо. Крутиться важче, лампочка загорається. Зробив прямий привід. Є. Варіант номер два. Що мені радили? Плюс на збудження дати через опір. Даємо ми через опір. Раз. Це все так кустарному. Засвітилася лампочка. Крутимо. Крутити стало дійсно легше. Але обороти потрібні більше для того, щоб запалити лампочку. Є. Варіант номер, це буде три. Так? Лампочку ми цю знімаємо. Що сказали, що зі щоток треба знімати ток, а не з обмотки. Добре? Зараз беремо з обмотки силовий і знімаємо зі щоток до лампочки, так? Чорний. Чорний, чорний. Дивимося, що відбувається. Опору ніякого. Ніякого опору немає. Ну і світла немає. Понятно. Варіант самозбудження через лампочку. І попробуємо, коли я розкручу, від'єднати акумулятор. Крутити важко. Розкручуємо. Маємо під'єднання без акумулятора. Крутити легше. Все, я, я темп втратив. Тому він е, пробилося і все, і зарядки не дало.
Бачите, плюса немає на акумуляторі. Стало крутити набагато важче, але він сам від себе збуджується. Ну, через те, що я так кручу, лампочка моргає. Фух. Фух. Ну, такі справи. З лампочкою, отже, з лампочкою до збудження легше крутити, більше оборотів. Напряму збудження крутити важко. А якщо збудження з основним плюсом, це взагалі дуже важко крутити. Ну, робіть висновки. Ще щось підказуйте. Дуже люблю, коли мені хтось щось підказує. Па-па.